Погода четвертого липня. Перший рівень небезпеки. Обережно. Може здути. Україно, тримайся за капелюхи, парасольки, собаку і нервову систему, бо на нас насувається негода. Така, що навіть синоптики вирішили натиснути жовту кнопку паніки. Офіційно – перший рівень небезпеки. Неофіційно – краще сиди вдома, якщо не хочеш летіти разом з пакетом за тебе. Захід, північ і Вінниччина. Готуйтесь до гроз, шквалів і граду. Небо вирішило трохи розважитись, бахнути громом, кинути шматочок льоду і подути, як на дні народження Всесвіту. Вітер – до двадцяти метрів на секунду. Це вже не вітер, а безкоштовний тест на стійкість укладки і міцність нервів. Температура. На північному заході стане аж надто по-європейськи – плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів і трохи дощику для драматизму. В інших регіонах продовжує смажити – плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градуси, місцями до плюс тридцять п'ять. Якщо ще не згоріли, значить гартуєтесь. Особливо щасливі Вінниця, Одеса, Миколаїв, вас Всесвіт любить окремо. Там спека буде така, що навіть кондиціонери подумають, а навіщо ми стараємось?